Здорово, народ! Сьогодні в нас відео про мистецтво і тварину, і чому наша держава хоче, щоб ми, українці, були бидлом. Ну, навіть не тваринами, а гірше за тварин, бо тварини, на мою думку, є зараз більш чесними, наприклад, ніж люди. Так, тут же буде, що таке мистецтво, що таке життя, ціна життя, це буде зразу ж в другому відео. І хто більш чесний, от тварини чи люди? І хто краще, люди чи тварини? І чому наш уряд виділяє, наприклад, під час війни гроші на всякі серіальчики, да? А от на мистецтво не виділяє. Чому, наприклад, час продажу алкоголю збільшують, а тільки зараз вони виплати зробили тим воєнним, які втратили кінцівки, ну, на війні нормальні. І тобто, розумієте, що таке збільшення часу продажу алкоголю раніше зменшували, там до 7, вони там піднімали, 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 вони це все аргументують тим, що буде збільшення наповнення бюджету. Тобто більший час продажу алкоголю – це більше зґвалтувань, більше вбивств, більше п'яних аварій, більше домашніх побоїв. Ну от бюджету буде більше трохи. От розумієте, от суть держави у нас яка? От бюджету буде більше. Ну, можна буде більше роздерибанити, а то, що, блін, там зґвалтують кучу людей вб'ють, ну типа, где я, где они, да? Коротше, це сумно. Чому далі про мистецтво буде і про розмноження? Це будуть важливі питання в другому відео. Чому от такі от у нас є, на мою думку, рішення нашого уряду, тобто це продовження часу алкоголю, там легалізація проституції, там ЛГБТ-шлюби оцим педофілам, ну тобто не всім ЛГБТ, а не частина буде педофілів називати себе ЛГБТ, щоб взяти шлюб і потім всиновлювати дітей. І це все от, ну, ініціативи нашого уряду. Про легалізацію оцих, як називається, щоб, ну, проститутки платили податки, і бо це от є позитивна практика з Європи, там із США, ну, у нас на це от був нардеп Железняк. От мене от до нього питання, а от ти хотів би, ну, щоб твоя дочка платила податки державі, там, ну, от мала оцей соцзахист, ну просто її би по колу трахали мужики за гроші, але от вона би підтримувала своєю оцею копійкою от наш бюджет. Іменно оця наша партія «Голос» для мене якось більш гнила є, ніж партія регіонів. Бо від партії регіонів я, ну, прекрасно знав, що очікувати, да? А оця партія «Голос» — це таке восходяще сонце. Особисто для мене, ну, типу, тільки не знаком плюс, а знаком мінус. Це просто...
Чому я це видно говорю? Тобто були ми, українці, нас захопили, наші оці от рештки оцієї системи, яку нам насадили для управління нами, в вигляді нашої держави. Тобто було СРСР. З СРСР там нічого не змінилось, коли ми стали типу незалежні, просто по документам ми стали незалежні. Всі ті ж самі, що були в СРСР, вони лишились і зараз. І вся оця система здоювання грошей, яка була ще при СРСР. При СРСР ми офіційно віддавали 60% доходу на Москву. При СРСР так же само були, блін, зарплати в конвертах. При СРСР було просто банально поділено на два. Була оця еліта політична, які рулили, у них там свої магазини, свої все були. І бидло люди, які тут жили з однаковою зарплатою, одинаково вдягнуті, <laughs> одинаково думали, одинаково здихали, в одинакові садики ходили, їздили в цей, ну, типу, раби, пиль. І ота СРСР-система після 91-го року стала називатися Незалежною Україною, і просто тоді в них хоча б були оці системи, які тримали оцей говнотеатр для людей, типу там демократія, де люди голосували, де ти сказав, тут голосуй, тут не голосуй. Це називалось демократія. У нас демократія аналогічна, тобто просто тобі 100-500 буде банерів, де голосувати за того, кого спеціально виростили, хто там буде мати нормальну репутацію, нічого не, в нього він ніколи не крав, бо він буде такою маріонеткою, яку будуть ставити в певний період часу, щоб він виконав ті функції, які має виконати, а далі піде спати. А людина, коли голосує, думає, що от я буду вибирати, я маю вибір між одним, другим, третім. Тобто нормальних людей, ну, на даний момент, кого в нас допустили до уряду? Першого цього нашого вбили, Кузьма, що міг би щось би цей теж вбили. Представляєте, от зараз у нас от пішла боротьба з корупцією. От посадили цього з Приватбанка, що гроші вивів, і Шуфрича. Чого? Бо, перше, проблеми з мобілізацією. Ну, ніхто не хоче смисл ти воювати за країну, де є закони, які працюють тільки для простих людей. Де, типу, там зверху, ну, там законів немає. Ти робиш, що хочеш, хочеш поїхав собі, хочеш приїхав, натягнув бюджет на енну кількість мільярдів, ну, ти живи, радуйся, що тебе цей? Що тебе засмучує, да? Оця система управління, яка була насаджена, ну, окупаційна, вона у нас збереглась. Її треба повністю зламати, повністю замінити нормальними людьми. Тобто, чому, наприклад, оцим там міліціонери, митники, ну, давайте я в перший раз вискажусь з захистом за наших митників, от перше, ну, тобто, я з таможнею працював, <laughs> ну, тобто, якщо ви думаєте, що тільки, ну, в нас взятки на таможні, то щоб ще якийсь товар приїхав, ну, кудись, там є дві митниці. І в основному, щоб заїхав або виїхав, треба домовитись з двома. Тобто, якщо от у нас дуже погано на митниці взятки всі беруть, там лєва контрабанда, п'яте, десяте, ще щось, то скоріш за все, що з другої сторони майже та ж сама ситуація. Це так, легко. Воно плюс-мінус скрізь таке. Но оця от система, Вони от розуміють, що трошки не вигрібають і починають от збидлювати людей вже до рівня, ну тобто, от хочете сказати, зараз люди от є гірші за тварин чи ліпші за тварин, ну, з морально-етичних якихось ваших оцінювань. Тобто, хто, на вашу думку, є кращим, там, ну, наприклад, собака чи людина? Ну, а тільки чесно от скажіть, так? І в нас війна, куча ПТСР, ще щось, і, наприклад, цей міністр культури виділяє гроші на серіальчики з приколами. Ну, щоб поржать. Фу. Дивіться, я хочу скласти речення, і я разом скласти професіоналізм і наш уряд, і або там професіонал своєї справи, і хтось з цих людей. Я не знаю, як скомбінувати, бо я не можу назвати когось, хто є професіоналом своєї справи у нас в уряді. От буквально раз, два, три. Я зараз не буду говорити про виробництво і про воєнних, бо це яке-то чудо у нас. Ну, про воєнних, те, що вони там як фішечки на картах розставляють, зробимо то, зробимо то, зробимо. Оце от такі от відео, це печальна печаль. Тобто війна, всі мали би якось, знову ж таки, на мою думку, представляєте, от я думаю, що суспільство мало би під час, ну, цього виживання питання, чи ти хочеш жити, чи ти не хочеш жити, якось консолідуватись для загальної перемоги, да? <laughs> Такого нема. Дивіться, отакий сенс оцим чиновникам, що там напрягатися. Бюджет є. Як сидів на бюджеті, так і сидиш на бюджеті. Друге, в армію тебе не призивають, тобі посрать на ту війну. Тобі ракета, скоріш за все, не прилетить, і в разі чого ти собі купив хату в Іспанії. Ще новий вид доходу появилась гуманітарка. Ну, типу, от чому ви думаєте, що нашим оцим політикам, там, чиновникам, зараз дійдемо до обласних, є погано зараз жити? Коли сказали в нас тут в Львівській міськраді якийсь депутат, давайте проголосуємо на виділення грошей з міського бюджету на армію, наш садовий сказав, а як же трамваї? А без трамваїв от, ну ніяк. В Києві оце Кличко ходить, розказує, що ми даємо 5 мільярдів на війну, блін, місто фінансує. У них бюджет 720. 5 від 720 – це менше відсотка. Во. От от душі, от кажу, оце є рівень українського чиновника. То на війну посрать, на солдатів посрать, но от там з бюджету, <laughs> як там, війна війною, а обід по розписанню, да, а тут, блін, війна війною, но бюджет пиляти я буду дальше по розписанню. Ну, дивіться, якщо ви скажете, що наші всі політики такі, у мене питання, хто з вас голосував за оцього чувака з вилами? Хто за оцих всіх, що тут при владі, ну, голосував? Чому нормальні люди не йдуть в політику, не роблять зміни, не хочуть щось змінити, а потім всі ми їм розказуємо, що вони всі кончені? От хто з вас бреше, хто з вас краде, або ще якісь ці штуки робить? Чому, наприклад, якщо ви вважаєте, що для вас красти нормально або брехати нормально, чому це має бути ненормально для політика, якому в рази от простіше, і сидить там на бюджеті, і він там просто провтикав щось і ще щось, і недополучили гроші. Ви чому він має бути інакший за вас? Тобто, чому виходить так, що голосуємо за нормально, а по факту всі гандони? Перефразую.
Якщо в нас всі люди от прекрасні персики, да, от як оці от персики можуть проголосувати за гандона політика? Які варіанти? Далі. Демократія для лохів. Демократія для лохів – це наш варіант демократії. Тобто, якщо ви хочете сказати, що такого немає, йдіть, зробіть щось, щоб за вас проголосували. Який у вас є доступ до мас-медіа, до ресурсів, хто вас буде рекламувати, хто вас буде рекомендувати, що люди мають за вас проголосувати, якщо у вас немає доступу до того, все роздерибанено, вся мас-медіа є або під політиками, або під бізнесом, щоб вони продвігали на свої далі посади і далі роздівали бюджет. Тобто ви віддаєте 60-50% свого доходу, блін, державі, а держава все роздерибанює і нафіг звідси виводить. Давайте так, от у нас тут Порошенко, Зеленський, всі ці такі борці з цим, з корупцією, Янукович кончений моральний урод, Янукович кончений моральний урод, вишки Бойка є, де є вишки Порошенка, де є вишки Зеленського. Типа, мордочки міняються, да, а все те же саме. <laughs> Я дивіться, я розумію, ну, тобто, ви тут не подумайте, я просто, ну, критикую далі, рівень корупції падає, тобто там при Януковичі було там X3 або 0, на великих всіх оцих, тобто державі продали, а держава нічого не отримала, бо X3, там X5, при Порошенко це вже там плюс-мінус X2, X2,5. При Зеленському вже падає, навіть декогось там жучать плюс 50, плюс 10% вже дивлюсь. Ну, типу, ситуація стає краще в загальному. Тут я просто критикую. <laughs> Пора помінятися. Питання виживання стоїть, а тут, <gasps> а може то не красти з бюджету? От знаєте, що цікаво? Скільки наших оцих всіх нардепів, ще щось за депутатів, або ще щось реально от подумали, а може того якби не покрасти? <laughs> Чи в них взагалі от в голові от мількала така от ідея? Я знаю, вона ця провокативна, <laughs> реформаторська, <laughs> я так скажу. Це, звісно, жорстокий прикол, я вам ляпну. Чого Путін не вірив в Майдан, або це було пропаганда, бо він знає, як політика відбувається, він знає, як вирощується оце політик, як оце шапіто людям влаштовується, оцей цирк, де всі оці ходять в піджаках, що то розказують тобі, де вони типу між собою сваряться, а потім ржуть разом, і це все раді бюджету. Ну, тобто, оце така от система. Тобто, я кажу, що ми тут, типа, раби, і держава нас доїть. А ви, хтось, хто це буде думати, дивитися, що я це говорю з якоюсь там метафорою, що якось це я перефразував, перекрутив, хочу щось інакше сказати. Ну, це воно так, факт, це, блін, факт. Пам-пам-пам. Люди, ферма, виробити товари, дати потомство здохнути. Вся задача. І оце от наша влада, це вони по-любому, типу, краще, ніж те, що було раніше, ну, то далі далеко до ідеалу, тому і далі так говорю. Я розумію, що ту систему треба поламати, я розумію, що система побудована так, що люди, навіть які нормальні, приходять і вони ламаються, бо їм важко, і система зроблена спеціально так, щоб люди зламалися. То це все, що є, це не то, що Там от сплошні всі люди гандони підряд. Ну от просто ти коли приходиш, система так побудована, що воно тебе там капелька по капельці, по капельці, по капельці, по капельці, реально тебе спеціально ламає, щоб ти був гнилою твар'ю і цю систему підтримував. Тобто реально не зламатися, це ті, хто є в цій системі і не зламались, це, ну, це такі тарани ледоколи, прям от, оце такі особисті, от ледоколи, прям от вся система така, така шпинарня буде от так. Оцей автор її як облили тим мазутом чи чим, вона стала прикольніше виглядати. Я от реально думав, що такий перформанс. Типа, щоб привернути до себе увагу, ля-ля та поля, чорне облив, воно стало краще, ніж було до того, а це от пішов то відмивати. Дивіться, оце от мистецтво. От епогей людства сотворився. Ходіть, дивіться, можете поржати, пофоткатися. Наш мер фоткався з тим. От він на уровні, він шарить, він в темі, він дає дупля, що таке мистецтво. Да, оце мистецтво, народ. От ви розумієте, куди ви йдете? От як ви розвиваєтесь? От що я люблю собак? Бо собаки краще за людей. Мистецтво. М? Відчули оцю нотку? Надихнулися прекрасно. Ви стали кращою версією себе. Все. Цьомки-бомки.